Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat C C в R-Line, дві тисячі тринадцятий рік, це вже рестовий, два літра, бензин на турбіні. Дуже чудова тачка, чудово їде, вся цілесенька. По комплектації у нас камери, на жаль, заднього виду немає. Легкосплавні диски, непогана гума. Салон шкіряний, двох кольорів, чорний та світлий. В чудовому стані все. Без дірок, без нарікань, світла стеля, безрамочні скла, звісно ж. Електропакет на скла, на дзеркала, сидіння водія також електричне і у пасажира також. Сидіння водія в ідеальному стані. Є одна болячка у цих ЦЦшек, це оця накладка, вона на більшості машин лопнута, тут також. Датчик світла, датчик дощу на місці, повне мультикермо, круїз-контроль на місці. Є підігріви, двохзонний клімат, автомат, електроручник, монітор. З мультимедіа телефон можна підключити по Bluetooth. Пробігу зараз двісті сорок дві тисячі кілометрів. Чудова тачка для города. Чудово їде, чудово виглядає. Хто шукає собі живу ЦЦшку, приїжджайте до нас на Грушевського, п'ятнадцять А.